Існує думка, що у разі розгляду справи про виключення з актового запису інформації про батька суддею жінкою, у чоловіка відсутні шанси на перемогу. Один з таких коментарів ви можете побачити у цьому відео. За статистикою, три чверті суддів – жінки, і тому чоловіки не звертаються з такими позовами, бо не вірять у правосуддя. У мене за спиною рішення саме по такій справі. Справу розглядала суддя жінка, а я представляв інтереси позивача. Що вирішив суд? Судом було задоволено позов про виключення відомостей з актового запису про батьківство. Текст рішення я опублікував в телеграм-каналі «Dzvinokadvokatu» за посиланням в шапці профілю. Апеляції по справі не було. Чому? Відповідачка зрозуміла, що зібрані докази, у тому числі експертизу ДНК, в апеляційній інстанції їй не спростувати. Чи було можливо ухвалення іншого рішення в цій справі? Допускаю, що так, якщо б я, до прикладу, обрав іншу стратегію або припустився процесуальних помилок. Висновки. Не слід боятися звертатися до суду. Наступне. Відновлення справедливості цілком можливе. І головне, звертайтесь за допомогою до адвокатів, що мають досвід представництва у справах відповідної категорії. Нехай щастить!